І так, всім привіт. <clears throat> Сьогодні у нас огляд такої ось безпроводної колонки, Bluetooth колонки. Це у нас якесь нове чудо від Grand X з Аврори. Чесно вам скажу, у мене, коротше, у мене з Аврори, ну, именно такі, типу, Bluetooth колоночки, всякі такі подобне. У мене був тільки Havit. Grand X у мене ніколи не було. І так, як ви вже поняли, це в нас очередна якась цікавинка з Аврори. І так, давайте почнемо з ціни. Коштує ось о, 349 гривень. Це по акції. На самом деле я давно хотів її купити, вам показати, але я чекав акцію. І таки дочекався. Так то вона 459 чи 49, ну, щось в районі. І так. Зараз давайте подивимося, що нам взагалі тут пишуть. Ось, це в нас ще саундбар. Ну, не знаю, не знаю. Все. 10 Ватт. Так, Bluetooth 5.3. Якийсь BTS, не знаю, що то. Так, і що у нас тут пишуть? Так. Портативна Bluetooth колонка Soundbar, Bluetooth 5.3. Так, на герци. Угу. Пластик. Ага. Динамик. Імпеданс динаміка. Короче, 3 Ом динамік. Блін, він що тут один? Так, амплітуда. Частотних у нас 150 Гц. А, ну, нормально. Так, 80. Потужність 10 Вт. Ну, <laughs> не знаю. Може, є тут 10 Вт. Так, 250 ампер годин. Міліампер годин. Так. Час заряджання батареї 5 годин. Час роботи 4 години 20 хвилин при 100% гучності. Ну, не знаю, не знаю. Щось мені кажеться, вона навіть і 3 часа не протримається. Та не знаю, що там казати, навіть двох. Так, відстань роботи 10. Ну, розміри то вже такі. Так, тут у нас якісь типу цікавинки про неї. Так, функція ТВС. Дві колонки можуть бути об'єднані у стереосистему. Тобто, виходить, через Bluetooth ви можете підключити дві колонки, і вони будуть працювати як одна. Прикольно. Оце реально прикольно. Так, підтримка microSD карти, карти пам'яті, USB накопичувач, AUX вхід, керування та відтворення звуком з колонки. Вбудований мікрофон. Блін, зачем тут мікрофон? Ну серйозно.
Щось китайці опять видумали. Так, насичене звучання. Ну, а це ми провіримо. Так, в принципі, більше нічого тут не написано. Так, ну давайте почитаємо. Що в нас тут пишуть? Це останнє. Потім вже розпакуємо. Зроблено в Китаї. Хто б сумнівався. Так. Угу. Понятно. Ну, добре. Давайте зараз перейдемо до розпаковки. Я бачу тут, ось тут усі пломби на місці. Їх тут щось якось багато зачем-то понаклеювали, ну, і нічого. Так, там вже, коротше, щось йорзає, і це мені не дуже нравиться. Так, тут пломба теж на місці. Да. А ніфіга вона не на місці. Її, коротше, розрізали. Да. Вам не видно, але там є розріз. Її просто склеїли якось назад. Ладно, давайте зараз розпакуємо, подивимося. Так, ось перше, що ми бачимо, як ми розпаковували колонку. З цієї частини вона така цікавої форми, треугольна, як ви вже побачили. Якась бумажечка. Так, і що це в нас? Вау! Це в нас якась інструкція. Так, функції. Посібник користувача, ну да. Дивіться. Тільки він якось криво зроблений, наоборот, треба було. <laughs> Ладно. Так, ось у нас тут функції. Угу. Ладно, зараз давай. Ну, потім це обов'язково треба буде почитати. А зараз просто її дістанемо. Ну, кстати, там вага була написана. Побачили ви, не побачили, я такий молодець, холодець не прочитав. Півтора, пів кілограма. Пів кілограма її вага. Давайте достанемо. Так, ось вона. Дивіться, яка бімба. По сравнению з моєю рукою. Просто ось раз, два. Ну, дві з половиною моєї руки поміщається. Ну, це прямо вона реально велика. Це я в Аврорі, звісно, колись бачив, ну як колись, досить недавно. Бачив таку колонку. Це іменно вже якась прям крута колонка, щось питається вона бути JBL, але це <laughs> ну, не дуже виходить. Вона теж така велика. Як називається, не помню. Так, а оце в нас. Ну, кстати, що хочу сказати, Китаєм пахне, але не то, щоб дуже. Давайте її зараз дістану.
Так, ось вона. Ось у нас, оце правильна сторона. Ось у нас тут логотип. Він тут, це навіть не наклейка, це якась типу пластик. Так, ось у нас основна панель керування. Як ми бачимо, це у нас, я так понял, гучність, пауза, плей. Так, все включення. <clears throat> Все бачимо тут AUX, USB, SD. Блін. Ну ё-моё, ну коли вони вже почнуть робити Type-C? Ось на батарейках з прошлого відоса тут нормально Type-C. Тут, блін, оцей маразматичний мікро USB. Чого вони його взагалі ще роблять? Ладно. Давайте подивимося, що там ще є в комплекті. Так, і що тут у нас? Ага, тут у нас зарядочка. І двойной AUX. Кстати, тут зарядка, а ну-ка. Короче, китайці наконец-то зробили провод уже плюс-мінус нормальної длины. Це якесь, не знаю, достиження. Бо вони їх роблять. От що це таке? Тут даже <coughs> не 30 сантиметрів. А оце вже, ну, по длині плюс-мінус норм провод. Це вже пойдет. Так, двойной AUX. Ну, кабеля тут, конечно, качество, ну, в принципі, не саме погане, але й не саме краще. Так, а давайте зараз. Ну, в комплекті більш нічого в нас нема. Ну, опять же, що там должно бути? Все, що треба. Так, і давайте подивимося, як її включати. Чи це включається вона у нас? Утримайте кнопку включення для увімкнення, вимкнення живлення. Давайте зараз будемо утримувати кнопку. Сейчас.
Режим Bluetooth.
Вау. Ви чули? Громко, реально громко. Ну, прикольно. Так. Все, така вона бімба. Ага. Ось вона у нас моргає, вона включена. Так, тепер що там у нас далі? Bluetooth підключення, перемкніть пристрій у режим Bluetooth. Угу. Зараз подивлюся, як вона роздає Bluetooth. Це. Зараз. Так. Включаємо. От я її вже підконектив. Вона відображається, виходить, як Grand X. Ну, там буде понятно. Так, і коротше, що я вам хочу сказати. Вона, блін, от що мене бісить в китайських цих колонках, навіщо робити такий громкий звук включення? Тупо на півхати. Ладно, включаємо.
Повна гучність. Блін, я щось думав, буде громче. Ну, дивіться. Перший плюс, який хочу замітити, це гучніше, ніж телефон. <laughs> Оце реально вже перший плюс. Бо у авроровських колонок, та й в принципі таких усього такого дішману всякого, є така проблема. Воно реально, воно може грає і типу лучше, там є якісь баси, ну тут баси хороші. Це все-таки саундбар. І що мені реально, ну, реально бісить, воно грає тише телефона. Ну, тут такої проблеми нема, ну тут, блін, така бімба. Вона не може грати тише телефона. Ладно, це була от. Я поставив повну гучність. Поставив повну гучність, ну от. Таке собі. Знаєте, я думав, буде гучніше. Ну, може, опять же, це просто тут треба. Все там плюс, мінус. Тут же все це все-таки є. І воно тут не просто так. Коротше, так я засував. То, що я вам показував, це реально гучність. Це, виходить, гучність цими кнопками, вона буститься не на колонки, а вона відображається, виходить, на пристрої. Тобто, ну там повзунок вверх-вниз двигається. Блін, це реально і максимальна гучність. Ну, знаєте, оце трохи розчарувало, бо те, що я вам показував, це максимальна гучність. От зараз ще раз зроблю максимальну гучність, послухайте.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul.
Touchdown to Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geeks, yo. Need to get go with an extremely deep.
Таке собі.
C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting, be trying to you down. Take a look through the peephole, yo.
Ну, що вам хочу сказати? Ну, це да. Коротше, максимальна гучність мене, ну, трохи розчарувала. Я думав, буде гучніше. Я думав, буде гучніше, хоч звук. Звук тут реально непоганий. Звук тут, коротше, реально непоганий. Він тут, як і писали, він тут насичений. Реально, получається, є баси, є все, що треба, але да, вона трохи тиха.
Ну і в цьому відео ми її, звісно ж, розберемо. Бо цікаво узнати, що там, як там, що там є, <laughs> чого там нема. А мені кажеться, якщо вона така тиха, то нема там багато чого. Ну, зараз розберемо. Так, коротше, зняв я оцю от тряпку, що на ній була. Це ось з логотипом. Вона, в принципі, держалась тут просто на оці от такі от ліпучці. І тут в нас, получается, все така схема. Зараз, щоб просто не забути, що куди йде, я платку просто візьму і відкручу. І дивіться, що тут ще в нас є. В нас тут аж цілих два динаміка. Представляєте, не один, а цілих два. Бо у Аврори в всіх колонках там просто, короче, один динамік і один от такий от мікроакумулятор. Ну, тут вже постарались, поставили два динаміка. Причому я, як бачу, поставили два динаміка. Типу не от таких, не от таких, а якихось реально нормальних два динаміка. Тоді, блін, я не розумію, чого вона така тиха. Вона ж може бути громче. Ладно, давайте далі її розберемо. І так, коротше, вскрив я ось цього кракена і, блін, знаєте, тут все непогано так зроблено. Непогано зроблено. Все такі два динамічки стоять. Все такі два динаміки. Ну, це платка, я вам її вже показував, там, в принципі, нічого цікавого. І нарешті поставили якийсь плюс-мінус нормальний акумулятор. Та ну, навіть співпадає, короче, з коробкою. Дай рукожоп. Так, дивіться, скільки у нас тут написано? 2500. 2500. Непогано. <laughs> Совпало. Знаєте. Так. Ну і що у нас тут? Ось от два от таких динаміка. Це краще, ніж оце один. Набагато. Вони такі, начебто, теж, ну, непогані. Все, такі. Такі, ну, реально, не самі погані динаміки. І все такий штук. Він, правда, дуже. Ця штука, правда, дуже туга. Я, ну, не знаю, як вона допомагає, якщо вона така туга. Так. Ну, в принципі, нічого, ну, нічого тут більше показувати. Все. Тут платка така тільки. І, кстати, теж можна зняти, але смысл. Так, ну і давайте зберемо її назад.
І так, зібрав я її назад. Ось вона. І, коротше, скажу вам так. Вона, в принципі, вона реально непогана. По звучанню. Блін, світло вимкнули. Коротше, по звучанню вона реально непогана. По якості, в принципі, теж. Тут нюансів нема. Там єдине, що щось трохи тарахтить, але я думаю, це, в принципі, простительно. І так, якщо б вона ще грала, ну, хоча б трохи гучніше, було б вообще реально дуже класно. І я от вважаю, що ці два динаміки, ну, блін, вони можуть гучніше, але щось там, <laughs> опять же, китайці намудрили. Ну, не знаю. От що тут багато портів, це плюс чи мінус. І я вважаю, що ну, тут з потрібного тільки AUX. Реально. Ну, може там вставить цю карточку. Ну, блін, ну флешку туди зачем пхать? Ну, коротше, по звучанню непогано. Не знаю, можна її розцінювати як портативку, ну, наверное, що ні. І, в принципі, да, тим більше, якщо от якщо вона по акції, то можна брати. Реально можна брати. Непогана штука. <clears throat> Ну, знову ж таки, трохи тихо, але там за допомогою сторонніх програм це все дуже швидко рішається. Ну, а всім дякую за перегляд. Ну і пока.